Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо про ультраскоростиглі, ультраранні сорти сої, про їхні переваги, про якісь недоліки, скільки їх би мало бути в структурі посіву, враховуючи відсоток до загальної площі посіву сої. Ну і, звичайно, поговоримо про те, а якими сортами можна замінити Аннушку. Тому давайте починаємо. Значить, перше, що хочеться сказати, що а, які переваги все-таки ультраскоростиглої сої. І сіємо ми її чому? Тому що е, хочемо мати хороший попередник під озимі зернові, е, такий, щоб нам вчасно звільнив поле. І якщо ми використовуємо ультраранні сорти, то вже на початок вересня ми маємо вже, в принципі, е, площі, які ми готуємо під посів озимини. І це одна з таких, ну, ключових переваг. Е, друга перевага. Як правило, знаєте, це той період, там середина серпня, кінець серпня, ну хай початок вересня, коли ще достатньо висока температура, яка нам дозволяє, щоби соя віддавала добре вологість, і коли ми її збираємо, вона має е, чуть не там базову вологість, і це нам дозволяє уникнути сушіння. І це теж, якби, і на сьогоднішній день є значною перевагою. А третій момент, про який ми завжди говоримо, це те, що нам важливо ефективно використовувати техніку. І якраз в цей період, середина серпня, вже практично закінчилися жнива ріпаку, зернових, а ще не почалися жнива соняшнику і сої, і якраз у нас ультрарання соя на цей період, і ми можемо спокійно використовувати техніку як власну, так і орендовану. Нема, знаєте, такого, такого попиту, тому що от зараз, от після цих дощів, після п'ятнадцятого жовтня, коли трішки зупинилися дощі і почали, особливо, знаєте, ті господарства, які не мають власної техніки чи замало їм, почали шукати орендовані комбайни, то знайти в оренду комбайн було не так просто. Тому це якби теж вирішує, вирішує питання. Крім того, знаєте, в такі звичайні роки на цей період завжди, знаєте, перед збором нового врожаю завжди попит і ціна на сою вищі, ніж потім, коли починається масове збирання сої, завжди ціна просідає. Цей рік, звичайно, трішки він не такий, але в цілому, якби, це теж було такою перевагою, яка була на те, щоб прийняти рішення, щоб в структуру ввести саме ультраскоростиглі сорти. Що можна віднести до недоліків, до мінусів? Ну, все-таки нижчу урожайність. Ми розуміємо, що за тих вісімдесят-дев'яносто днів якби не може сформуватися та урожайність, вона буде значно, незначно, а вона буде дещо а, меншою порівняно з іншими там середньоранніми чи середньостиглими сортами. Але, ви знаєте, от про ці сорти, про які я буду сьогодні говорити, наприклад, е, минулого року у Львівській області зібрали от такі сорти Адесса, його зібрали три цілих сім десятих тонни з гектара, в Тернопільській області чотири цілих три десятих тонни з гектара урожайність. Відповідно, якби все ж залежить від технології, від умов року і від багатьох чинників, ну ви прекрасно і самі про них знаєте. Тому От такі переваги і от такі мінуси. Але що нам важливо? Нам важливо, що коли ми все-таки приймаємо рішення про те, що ми вводимо в структуру, будемо купляти собі, вирощувати ультраскоростиглі сорти, що їх не має, в принципі, бути дуже багато. Відсотків двадцять, максимум тридцять від загальної площі посіву сої, або це якась та площа, знаєте, яка вам потрібна під посів, що вам не вистачає сіяти після ріпаку частину зернових, а частину ще треба після сої. Ну, або ви не сієте ріпак і просто хочете якусь а, частину площ після сої. Тобто оце враховуйте. І е, думаю, що, звичайно ж, знаєте, такий рік, як цей, то, напевно, ультраскоростигла було би краще, тому що ті, ті, хто її мав, зібрали без втрат, без хвороб і, і мають кращий результат. Е, ну, але, знову ж таки, не всі роки такі, як цей. Е, тому треба ці всі речі якби трішки збалансовувати. Е, дивіться, у нас, як правило, знаєте, таким флагманом, в, е, сортом таким передовим, е, який всі знають з ультраранніх сортів, це, звичайно, сорт Аннушка. І багато років ми його вирощували. І це, ну, хороший сорт, але реєстрація його була, це достатньо старий сорт, реєстрація його була ще в дві тисячі сьомому році, у дві тисячі двадцять першому його знято з реєстру державних сортів, верніше, з державного реєстру сортів. Його зняли і Е, ну, не, не, не так це важливо, як те, що, ну, на заміну Аннушці, звичайно, прийшли інші сорти інших компаній, і е, є різні компанії, які е, мають ультраскоростиглі сорти, але я сьогодні виділила для себе два. Це від австрійської компанії Saatbau. І це сорт Адесса і сорт Амбелла. Це таких два ультраранніх сорти. В Амбелли період вегетації вісімдесят-вісімдесят три дні, в Адеси вісімдесят п'ять днів. Якщо ми говоримо про кількість теплових одиниць, оці юніти теплові, то а в Амбелли вони дві тисячі двісті двадцять п'ять, в Адеси дві тисячі двісті п'ятдесят. Ну, практично майже, майже на рівні обидва ці сорти відносяться до ультраранніх. Також цих обидва сорти що характеризує? Хороша стійкість до хвороб, стійкість до вилягання і стійкість до розтріскування бобів. Це важливо. Ще один момент позитивний, що нижній біб закладається достатньо високо, на висоті дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, і це нам дозволяє збирати сою без втрат, особливо, якщо в нас десь там невирівнений а, ґрунт. Ви теж це прекрасно всі розумієте, про що я говорю. При виборі сортів я завжди ще наголошую на такий, на таку особливість звертати увагу, як на тип росту рослини. Розрізняються детермінантні, індетермінантні і напівдетермінантні. Чому я схиляюся до індетермінантних? Тому що це та рослина, яка поступово росте, поступово цвіте і поступово формує боби. Що нам це дає? Це нам дає, що якщо на якийсь період, коли рослина цвіла, була посуха чи були якісь екстремальні умови, то це була якась частинка якийсь період, і ну, декілька квіток там відбулася там абортація, не зав'язалися боби. А решту якби все окей. Якщо ми маємо детермінантний тип, то що ми маємо? Рослина максимально виросла, зацвіла по всій висоті і формує приблизно одночасно всі е, боби. Якщо ми попали в чудові умови, в оптимальні умови, буде висока врожайність, прекрасно. Але е, ну, не завжди ми можемо так потрапити, і інколи можна потрапити якраз на посуху в цей період, і тоді будуть значні втрати врожаю, значний недобір врожаю. Тому е, індетермінантні сорти, якби, знаєте, це таки зменшує нам оці ризики втратити свій врожай. Тому все-таки я схиляюся до індетермінантних сортів, і ці сорти, вони індетермінантного типу, тому, в принципі, вони нам підходять для наших умов. Що ще важливо для ультраскоростиглих сортів? Важливо те, що ці сорти дуже мінімально галузяться або взагалі не галузяться. Відповідно, якби норма висіву має бути вища для того, щоб ми могли отримати врожай за рахунок кількості рослин на метрі квадратному на одному гектарі. І м, компанія радить, що на час збирання кількість рослин, яка має бути на полі, шістсот п'ятдесят — сімсот тисяч штук. Е, тобто, розумієте, якщо ми там м, середньоранні сорти е, сіємо, е, там можемо висівати п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят штук, то тут е, нам треба на час збирання, щоб було шістсот п'ятдесят штук. Це на час збирання. Відповідно, як нам вирахувати урожайність? Ми мусимо врахувати, що в нас схожість насіння, в нас є польова схожість. Так? Враховуємо польову схожість і, як правило, вона буде знижувати нам кількість рослин десь там відсотків, ну, десять-двадцять, беремо середнє п'ятнадцять. Тобто, якщо нам на час збирання, ну, тобто ми розраховуємо свою норму висіву. Якщо нам на час збирання треба шістсот п'ятдесят тисяч штук, ми шістсот п'ятдесят додаємо п'ятнадцять відсотків, і у нас виходить сімсот п'ятдесят тисяч штук нам потрібно рослинок, тобто, вірніше, нам потрібно насінинок висіяти на один гектар, і це буде ваша норма висіву. Далі, щоб, наприклад, закупляти, щоб знати, а яка кількість все-таки мені потрібна, просите сертифікат якості і дивиться, яка маса тисячі насінин. І, відповідно, ну, для прикладу, якщо у нас норма висіву сімсот п'ятдесят штук, при масі тисячі насінин там сто сімдесят грам, це буде там приблизно до ста тридцяти, сто двадцять вісім, ну, але приблизно це сто тридцять кілограм на гектар. Тобто це не буде дуже маленька норма. Хіба би насіння було дрібне, ну, відповідно, буде менша вагова норма. Але ми прив'язуємося завжди до кількісної норми. Що ще забула сказати, що це нові сорти, тільки у дві тисячі двадцятому році вони були обидва зареєстровані. Якщо вернутися до технології, то що ще нам важливо, що ширина міжрядь має бути невеликою, п'ятнадцять, максимум двадцять п'ять сантиметрів, знову ж таки для того, щоб рослини, оскільки вони не галузяться, максимально були розміщені на площі. А тепер вже були дзвінки, знаєте, ви вже цікаво, ви питалися сорт, за сортом Аннушка. У мене немає сорту Аннушка і його не буде. Буде в продажі Амбелла і Адесса. Амбелла є зараз.
Це урожай дві тисячі двадцять першого року. Буде пізніше насіння і Амбелли, і Адесси, відповідно на нього буде пізніша ціна, буде урожай дві тисячі двадцять другого року. Але поки що воно ще на доробці. Але хто хоче зараз придбати, то є Амбелла урожаю дві тисячі двадцять першого року з усіма сертифікатами і з усіма підтвердженими показниками якості. Тому, хто хотів Аннушку, можете задзвонити і можете поцікавитися. Але мінімальна, мінімальна фасовка, мінімальна тара – це е, одна тона. Тобто менше одної тони фасовок немає. Ось, от така інформація на сьогодні. Тому, хто кого цікавила ультрарання соя, я постаралася вам трішки про неї сьогодні розказати. Більш детально вже хто буде купляти, ми більш детально вже тоді будемо говорити суто по кожному елементу технології. Ну що ж, а на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.